Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо Адвент, нагадаю, різдвяний час, час очікування. І будемо розглядати посилання наші в часі Адвенту. Сьогодні візьмемо 13 червня 1985 рік. Дорогі діти, перед річницею об'явлень закликаю вас, парафіяни, моліться більше і нехай ваша молитва буде знаком віддання Богу. Дорогі діти, знаю, що ви всі втомлені, ні не вмієте віддатися мені. Повністю віддайтеся мені в ці дні. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і можемо так для себе, коли беремо, бо нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час, саме особисто для тебе, то оскільки у нас зараз не річниця об'явлень, то у нас зараз є Адвент, початок Адвенту, і в цьому Адвенті Марія нам каже, знаю, що ти втомлений, але прокидайся раніше, зроби щось, <laughs> молися, молися, знаходь час на молитву. Як можна знайти час на молитву? Ну, звісно, лягти раніше спати і прокинутися раніше, і тоді буде час в тебе. Звісно, телефон, якщо ми відкинемо, то відразу часу більше стає, як дивно. Дивно. Як воно так виходить, я не знаю. Але коли відкинути всі гаджети, то відразу життя стає наповненішим. Більше часу на спілкування, більше часу на роздуми, більше часу на молитву. Так є, така правда. Телефон крадне наш час. А наш час – це наше життя. Тому в часі Адвенту мінімалізуємо всі ці речі, які нас відволікають від нас самих, від нашого серця, від спілкування з Богом. Це дуже важливо мати цю єдність зі своїм серцем і через серце своє мати єдність з Богом. Це так складно трохи, але спочатку треба з'єднатися зі своїм серцем, а потім з Богом. Бо так, можливо, без серця і неможливо з'єднатися. Ти ходиш, хочеш чути, але не чуєш, хочеш бачити, але не бачиш. Ну, бо Господь промовляє в серце. А коли ти до свого серця не маєш доступу, то як ти його можеш там почути? І Марія каже, не вмієш віддатися мені повністю. Не вмієш. То каже, в ці дні віддайся мені повністю. Віддайся.
Всі свої турботи віддай мені, <laughs> всі свої турботи віддай мені. Знаєте таку пісеньку? Сьогодні практика пісеньку цю заспівати. Проста практика, але коли її заспіваєш, то отримаєш цю радість, цей мир. І віддай дійсно, не тільки заспівай, що віддай всі турботи свої, а дійсно їх віддай. І потім, якщо турбота якась в голову заходить тобі, а ти співаєш цю пісеньку, всі твої турботи віддам тобі, всі свої турботи віддам тобі. Віддаємо Марії, Ісусу, тобто віддаємо ці турботи. Турботи, які, знаєте, ну, будуть завжди. Турботи, вони крутяться в голові, а треба було зробити так, а я зроблю так, а може так зробити, а ні, а потім, а як, а що? І так цілий день може пройти, а як, що, а як, а там треба було так, а там інакше. Ну, неважливо вже те, що пройшло, то пройшло. То вже не турбуйся тим, що пройшло, і не турбуйся тим, що може прийти. Бо у жінок така є така штука, а вдруг, а если, а co by если. Ну, оце це co by если, то можна розвивати, розвивати, розвивати до точки, знаєте, невозврату такої цього, до символу безкінечності. А якби, а якщо б сталося. Тому давайте не думати, що а якби сталося, а жити те зараз. І сьогоднішній день віддавати повністю. Повністю віддайся мені в ці дні, Марія каже. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Я вам дякую, що дивитесь канал, коментуєте, лайкаєте. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.